Трапила коса на камінь. Був собі цар і мав одну доньку. Донька та була дуже красива і дуже розумна. Коли доросла, почало багато що найкращих царевичів сватати її. Але вона не хотіла за жодного вийти, бо всі їй видавались дуже дурними. Що батько не казав їй, нічого не допомагало. Не піду, та й не піду, каже, за такого дурня. Ото була вся її мова. Але де ж ти візьмеш розумних, коли всі однакові, говорив батько. То буду чекати, доки не трапиться такий, якого я хочу. Чекає вона, чекає, царевичі приходять і відходять, але ні один їй не вподобався. А один син сусіднього царя дуже сподобав собі ту царівну, але боявся приступитися, щоби його не відправила. Далі, як батько почав дуже наполягати, щоб таки виходила заміж, вона зробила ось таку штуку, зловила блоху і посадила її в глечик з маслом. Там блоха вигодувалася і виросла така велика, як добрий кіт. Тоді вона наказала її вбити, зняти з неї шкуру, виправити і зробити з цієї шкури рукавички. І все це в найбільшій таємниці. Потім каже татові: ну, тепер я сповню вашу волю та вийду заміж, але лише за того, хто вгадає, із чого ці мої рукавички зроблені. Добре, погодився батько та наказав оповістити по всіх краях, що хто вгадає, із чого у царівни зроблені рукавички, той буде її мати за жінку. Знов пустились королевичі й царевичі, як до меду, але де там, жоден не вгадає. А вона з усіх насміхається, гонить їх від себе. А той сусідній царевич почув ту чутку й погадав собі, щось то мусить бути неспроста, коли так тяжко вгадати. Що ж ті рукавички? Радий би і він піти та попробувати щастя, але боїться, ану ж не вгадаю, нажене, тоді вся надія пропаде. Стій, погадав собі, треба взятися на хитрощі. Перебрався він за жебруючого діда і йде до того міста, де та царівна. Зайшов там на ніч до якогось старого кушніра на краю міста. Ну, звичайно, зайшла бесіда, слово по слову, кушнір почав повідати про царівну, яка то вона гарна та мудра, штуку таку вигадала, що й світ не чував, і тепер насміхається над бідними паничами. А яку штуку вигадала? Спитав той, ніби ні про що й не знає. Таку штуку, відповів кушнір, що наказала вигодувати блоху, зняти з неї шкуру, а потім я ту шкуру вичинив і зробив їй з неї рукавички. От вона тими рукавичками всім паничам і забиває баки.
Котрий, каже, вгадає, і що рукавички, за того й піду, а котрий не вгадає, то виганяє з ганьбою. Постій, гадає собі царевич, тепер я тебе матиму, але відплачу я тобі за твої насміхання. На другий день іде він, вдягнений жебраком, до царських палаців і просить, щоб його завели до царівни, бо він хотів би попробувати щастя. Слуги зміряли його очима, що він такий шолудивий та обідраний, але вигнати його не могли, бо мали від царя гострий наказ допускати кожного. Входить він, а царівна навіть не дивиться на нього. Наставляє йому руку, питає коротко, вгадуй, і з чого це? Він, розуміється, того не злякався, приступає, обмацує, обнюхує, а далі й каже: бодай ви, панунцю, здорові були, та це з блохи. Вона скочила, як ошпарена, зиркнула на нього, а то дід жебрак, шолудивий, обідраний. Господи, аж усі потерпли. Але що було діяти? Батько й міністри бачили все те, і годі їй було взяти назад слово. Ну, доню, каже цар, чого ти хотіла, те і маєш. Вибирала ти вибирала, та от що вибрала, бери ж тепер, бо тобі Бог судив. Ну, вона бачить, що не жарти, піддається. Хочуть того жебрака перебрати по-панськи, та ні, він ані руш. Я жебрак із діда-прадіда, куди мені до панських уборів? Який тут стою, такий до шлюбу піду. Що цар напросився, що царівна налютилась і наплакалась, ніщо не допомогло. Мусила таки із жебраком шлюб брати. А скоро по шлюбі каже жебрак до неї: ну, тепер ваше панування скінчилося, тепер ви переходите на мій хліб і мусите йти зі мною по жебраний хліб. Скидайте свої панські шмати і вбирайтеся в таке, в якому я ходжу, бо в нашому стані панські убори не до лиця. Знов просьби, знов плачі. Ні, непорадна година із жебраком. Як уперся, так при своєму й став. Уже цар давав йому і гроші, і поле, і хати. Так ні, не хоче та й не хоче. Я дід жебрак, і не треба мені від вас нічого. Тільки жінку я від вас беру, бо вона мусить іти зі мною, а свої добра сховайте собі. Моє добро – то торба й палиця, більше ніякого добра мені не потрібно. Тоді цар розгнівався страшно на зятя й на доньку, та й каже: так коли так, то йдіть же собі куди хочете, і не показуйтесь мені на очі, і не признавайтесь до мене, не хочу ні чути, ні знати про вас. А жебракові це й байдуже. Він почепив собі і жінці по дві торби на плечі, палиці в руки, та й пішов із нею в світ по жебраний хліб.
Ішли вони, йшли, аж зайшли до того міста, де був батько того царевича, а її чоловіка. Царевич вибрав собі якусь нужденну хатку на краю міста, ліплену з глини, з одним віконцем, та й каже до жінки: «Оце хата мого діда й прадіда, тут будем жити. Я буду ходити по селах і містах за хлібом, а ти будь вдома, вари, пери, пряди сусідам за гроші, бо гріх і тобі задарма хліб їсти». Живуть вони так день за днем, а він рано встає, торби на плечі та й хильцем-хильцем до царського двора, до свого батька. Розповів він батькові все, яка йому вдалася штука, і яка добра жінка з тієї царівни вийшла, як його слухає й любить. Старий цар так утішився, що й не сказати. Ну, загадали вони аж тепер справляти велике царське весілля. Листи розписують по всіх царях, королях, щоб з'їздилися на гостину. А у дворі ріжуть, печуть, смажать таке, що запах аж по цілому місту йде. Отже ж одного вечора приходить той царевич до своєї халупи, до жінки, приносить дещо хліба, але мало. Вона дає йому якусь бевку, він того не хоче їсти. Чому ти чогось ліпшого не вариш до неї? Та звідки ж я візьму ліпшого, каже вона, ти приносиш мало, а я запрясти не можу. Трудно тепер на заробіток. Та й не звикла я до цього. Ну, постій, нараджу я тобі заробіток, каже він. Є тут у мене ще трохи грошей. То я накуплю тобі горілки й пляшок, сиди в хаті та шинкуй. Добре. Пішов він рано, знов ніби на жебри, а вона сидить у хаті й шинкує. Аж він живенько побіг до своїх вояків і каже кільком: «Ідіть на край міста, там шинкарка горілку продає, наробіть їй збитків. Тим лише подавай таке». Пішли до шинку, напили, накричали, пляшки чарки побили, та й не заплатили нічого. Приходить чоловік увечері, а вона сидить та й плаче. Що тобі, питає він. Та от, каже вона, якісь тут жовніриші прийшли, горілку випили, пляшки, чарки побили, та не заплатили нічого. Ну, кепська з тебе шинкарка, але не журись, назавтра треба буде інакше зробити. Я тобі за решту грошей куплю горшків, сядеш собі на місце та й будеш продавати. Добре. А раненько він знов побіг, сказав кільком воякам сісти на коней і зробити тій гончарці збитки. Ті на коні їдуть ніби повз неї, аж тут нараз один за другим, як торкне коня, ніби кінь сполошився, та між горшки всі до чиста потовкли. Увечері приходить той додому, а жінка плаче. Що тобі, питає він.
Та от, повідає вона, нещастя моє з тими жовнірами. Наїхали тут якісь на конях, коні їм сполошилися, всі горшки перетовкли. Ну-ну, каже він, не плач, якось то буде. А от я тобі нараджу інший заробіток. От би ти навідалась до царського двора. Чув я, що там велику гостину ладять, то помогла б дещо на кухні, води принести, замести, дров підкласти, то все-таки сама попоїла б чого доброго і мені принесла б. Ану піди завтра. Що ті бідні робити? На другий день попорала в хаті та й пішла. Прийняли її там, носить вона воду, дрова, кухню замітає, печені на рожнам обертає. Правда, кухар їй їсти не жалів, а увечері, коли вона вже збиралася йти додому, і попросила, щоб дав їй дещо й для чоловіка. Він сказав понасипати їй у дванадцять маленьких горщиків потроху всякої страви. Як же це забрати, міркує вона, а далі кухар порадив їй, щоб понаселяла всі ті горщики на крайку і оперезалась ними, це буде найліпше. Зробила вона так і вже збирається йти. Аж тут царевич крикнув на неї, щоб несла до покою гостям води. Вхопила вона срібну коновку і несе, а там уже музика грає. Танець зачинається. Царевич став перед нею та й дивиться, а вона не впізнає його. Їй навіть не при гадці, щоб то міг бути її чоловік. А чия ти молодиця, питає царевич. А тут одного жебрака, що живе на краю міста. Але ти, як бачу, ладна собі, зовсім тобі не личить бути жебраковою жоною. Я б не знати, на що заложився, що ти й танцювати вмієш. Да де мені до танцю, відмовляється вона, а сама аж тремтить від сорому і страху. Ану попробуймо, гей, музики, крикнув царевич. Хопив її, музика заревіла, а він гей з нею бертаси. Вона, бідно, опирається, він її нею кидає туди, сюди. Вся страва в горшках, що в неї поприсилювані до крайки, розливається і обляпала її від ніг до голови. Гості регочуться, а їй все лице горить із сорому, а далі як заплаче, та тому до ніг, щоб її пустив. Тоді він пом'як, підняв її та й питається: а що ти мене не впізнаєш? Вона видивляється на нього та й нічого не каже. А то відколи в нас так повелося, щоб жінка чоловіка не пізнавала? Адже я твій чоловік, а ти моя жінка.
Тут він розповів їй все, як, що, до чого, наказав їй зараз переодягнутись по-царськи, аж тут її батько над'їхав. Ну, той, певно, здивувався, коли побачив свою доньку, що він віддав її за жебрака царівною. Там то вже бал був, можете собі погадати. Вилами молоко їли, по борщі човнами плавали.